Без всяких вимог, без е, лишньої агресії. Сьогодні ми хочемо просто привітати е, нашу міліцію, яка є гарантом наших прав, гарантом Конституції, гарантом порядку в нашому, нашій країні. Сьогодні ми від чистого серця хочемо поздоровити міліціянтів, які служать нашому народу.
Побажання, типу.
Ми хотіли б наше привітання передати, ну я думаю, Юрію Дем'яненко, це людина, яка відповідає за порядок в Житомирі.
Це ви мені передасте, да, Юра?
Да, ну, ми, ми вам передамо, а, а ви вже там далі.
Все, є, питань немає. Ми
Ви як представник.
Дуже дякую вам. Все, ми вивчимо, все, будемо, врахуємо ваше побажання. Дякую.
Все, дякую вам.
Дякую.